17 липня 2023 року ректор Київського університету інтелектуальної власності та права професор Фелик Василь Іванович зустрівся з першокурсниками фахового коледжу університету та їх батьками. Понад 300 випускників 9 класів виявили бажання навчатися за спеціальностями право, медсестринство, інженерія програмного забезпечення і філологія.
Хочеться, безумовно, в цей день побажати нашим абітурієнтам, нашим студентам майбутнім, безумовно, творчої наснаги, безумовно, бажання навчатись, безумовно, здобути той фах, який вони повинні тут здобути, і, безумовно, реалізувати їхні сьогоднішні бажання в перспективі отримати найкращу професію. А саме в стінах нашого університету вони можуть це зробити.
Ми на факультет правознавства йдемо. Це наше бажання, це покликання, це наша мрія, яка, я розумію, вона вже здійснилася.
Я в подальшому хочу бути суддею, адвокатом, ну, так.
Будемо лічити людей, от і плани на майбутнє, от і все.
Тобто буде медсестрою чи, можливо, якісь більші плани на
Ну, той солдат, що не мечтає бути генералом.
Прийом документів до фахового коледжу на спеціальності право, медсестринство, інженерія програмного забезпечення і філологія продовжено, тож звертайтеся до приймальних комісій.